Ми просто зараз Володимир Артюх, голова Сумської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Бажаю здоров'я вам. Отже, змі повідомляли вже про проблеми зі світлом, водою, транспортом. Але хочу від вас дізнатися: найперше, які наслідки атаки на Суми та область. Дійсно, з вніс з 5 по 6 на 6 травня був зроблений з боку ворога. Масований авіаційний удар приймало участь декілька півтора десятки шахедів. і сьогодні Сумщина великою вдячністю каже нашим е, Збройним силам, які захищають небо Сумщини. Велике дякую. Чому такої кількості ще не було за одну ніч? Е, збито 12 шахедів. І ми розуміємо, що кожен цей шахет мав свою ціль на території Сумщини, завдячуючи професійним мужнім діям наших захисників неба. А я маю підкреслити, що більшість цих підрозділів, які захищали небо Сумщини всю ніч, були наші Сумчани, які приймали участь в формуванні цих підрозділів і громади. Сумщини приймали е, участь у формуванні цих підрозділів всім обладнанням, е, технікою допомагали Збройним силам забезпечити готовність цих підрозділів на коротші термін. Сьогодні вони показали свою ефективність. Ще раз дуже дякую нашим мужним хлопцям, нашим збройним силам. Тому 12 шахедів, які мали на меті практично знищити систему електропостачання до наших громад. Е, Електрики вони були знищені. Тим чи тим самим ми захистили громади, і е, той, та шкода, яка була нанесена е, незбитими шахедами. Е, а це практично 1325 населених пунктів. Більше 400 тисяч абонентів, е, які е, були підключені, були е, наслідок цього удару. Е, відключені, і знову ж таки, мужність наших аварійних. Служб наших енергетиків дала змогу е найкоротші терміни на протязі е менше доби відновити практично 90% тих е об'єктів, які мали бути забезпечені. В першу чергу. Безумовно, е ми звернули увагу в своїх рішеннях і діях аварійних служб. Це на об'єкти критичної інфраструктури. Е це лікарні, це е об'єкти ЖКХ вода. Газа, електропостачання, тобто всі ці служби були задіяні, і як показав результат цієї роботи, все організовано, і, маючи такий досвід, і минулорічного цієї служби е, спрацювали на відмінно. Е, але я відмічаю, що це була спланована операція. Вона дійсно операція, тому що е, шахеди вночі. Били по регіональним об'єктам енергетичної системи Сумської області, а тактична авіація, застосуванням кабів, вже в день нанесла удари, внаслідок чого було виведено з ладу вже місцеві мережі електропостачання. Це більше 20 тисяч абонентів і 115 населених пунктів. Пане Володимире, в зв'язку з цим серйозне запитання, ми розуміємо на що цілиться ворог відрізати фактично прикордонні регіони, так само як він вчинив з Харківщиною, так само з Сумщиною, від загальної системи живлення для того, щоб з інших регіонів не було перетоків, не могли постачати? Це ну тактика відома. Але як в цьому контексті як в цій ситуації працюють до прикладу лікарні, чи всі забезпечені альтернативними джерелами енергопостачання? Чи буде альтернативна? спосіб функціонування медичних закладів розуміємо. Ну, як в Харкові, підземна історія. Або що? Як на Сумщині вирішують це питання? Ну, питання безумовно розуміючи досвід минулорічний. Всі лікарні забезпечені аварійними аварійними агрегатами живлення, мають відповідні запаси пального, відповідні запаси води, ну і безумовно медикаментів. цей Приклад дій, от за за минузаминулу добу показав, що персонал лікарень всіх аварійних і ЖКХ служб підготовлений, знає порядок своїх дій і оснащений всім необхідним. Тому впевнений, що і в подальшому, якщо така ситуація буде виникати, дії будуть оперативні і професійні. І з перевезеннями, яка зараз ситуація, і в місті самому і в області, тому що ну я процитую дані КП електроавтотранс, там інформують, що фактично зв'язку з такою ситуацією в енергосистемі міста на лінії працюють лише тролейбус і те з автономним ходом. Ну втім, фахівці, начебто, роблять все зараз, щоб поліпшити ситуацію. Тож яка ситуація насправді і що саме роблять фахівці? Дійсно, є питання з потужностями електричними. Чому ми поставили задачу щодо защадження електрики, тому що відновлення відбулося по аварійним схемам, тобто, вони повну потужність на сьогоднішній день не забезпечать, але надають можливість по відповідним графікам надавати ці послуги. Схеми вони дійсно сьогодні аварійні, і ми нарощуємо можливості відновлення тих мереж, які постраждали. Тому є певні обмеження щодо заощадження електрики. Можете зорієнтувати, якому з яких громаді зараз найважче зізнатися минулого року. Ми з колегою їздили. Прикордонням Сумщини да там поближче до, до російського кордону і дивилися, як відбудовуються громади, як відбудовуються села, райцентри. А, а, а зараз всі роботи певно, що призупинені. Де найважча ситуація, пане Володимире? На жаль, практично всі населені пункти громади прикордоння. Вони страждають більші чи меншій ступені. Але ворог знищує інфраструктуру, до речі, в цьому році, відмінно від минулого знищення аграрного сектору нашого. Тобто б'ють по аграрним об'єктам. Тобто, план, мабуть, на те, щоб ми менше засіяли, менше зібрали, і в нас не було відповідного урожаю, як і минулогорічного. Тобто, якась така відбувається у них робота. Сьогодні страждає більше всього Білопілля. Це практично кожного дня. Це каби, це системи залпового вогню. Велика кількість населення вже було евакуйовано з цієї громади, і продовжується евакуація. Взагалі то по Сумській області з липня минулого року, коли була об'явлена евакуація, у нас більше 12 тисяч вже евакуйовано з них 2 тисячі дітей. Сьогодні цей процес продовжується. Я звертаюсь до Громадян, які сьогодні мешкають при кордоні в кілометровій зоні, приймати рішення щодо евакуації цих населених пунктів. У нас залишилось близько 10 тисяч, і ми з ними працюємо. І керівники наших громад відповідні служби переконують громадян виїхати з цих населених пунктів, які кожного дня систематично обстрілюються артилерійськими. Острілами, системами залпового вогню. А зараз, як я сказав, за останню добу 16 кабів прилетіло знову ж таки по прикордонні. Це потужна зброя, яка нищить інфраструктуру, головне вбиває людей. Ви цифри назвали ще поранених. Двоє діточок 2007-2010 року. Це за цю добу були взагалі 10 дітей за це за цей час 1 січня. Постраждала, були поранені. Якщо в минулому році була одна дитина поранена. Тобто, наслідки застосування цієї злочинної зброї я маю на увазі кабів і систем залпового вогню, яка інтенсивність сьогодні значно збільшилась по об'єктам інфраструктур населених пунктів. Вона приносить отаку сумну страшну статистику. Пане Володимире, дякуємо вам за цю інформацію і бажаємо якнайшвидше подолати всі проблеми внаслідок цих жахливих ударів. Володимир Гартюх, голова сумської обласної військової адміністрації, щойно був з нами на зв'язку.